Животі Господу помолимо. За подорожні, за немощні, спеки та недолі Господу помолимо. Честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Без гідності, і Адам і Єва від тління смерті визволилися, пречиста у святім Різдві Твоїм, і опразднуй пути Твої, з провини прогрішень ізбавлені.
Хрест твоїх, Бог звеличив його і дав йому ім'я, вище над усяке ім'я, щоб імени Ісуса.
Жінка на ім'я Марфа прийняла його у свій дім, у неї була сестра, що звалася Марія, і слухала слово Його. Марфа ж клопоталася про велике частування, підійшовши, сказала: Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя покинула мене одну слугувати? Скажи їй, щоб допомогла мені. Ісус же сказав їй у відповідь: Марфо, Марфо, ти турбуєшся і клопочешся про багато що, а потрібно ж тільки одне. Марія ж бо обрала частку, яка не відніметься від надгроба, що носила тебе, і груди, що годували тебе. А він сказав: блаженні ті, що слухають Слово Боже і виконують його.
Мої думки не ваші думки, ні ваші шляхи шляхи мої. Але як небо вище землі, так шляхи мої вищі шляхів ваших, і думки мої вищі думок ваших. В ті стародавні часи пророк Ісаїя, страдаючи над своїм народом, через невіру його, він, мої дорогі, об'явив волю Божу. Пророчі, мої дорогі, слова, котрі сповняються через всі віки. Сліпоту того народу, котрого Господь так любив, котрим так опікувався, котрому вручив жезл будучності, вічності. Лягає те справді наше правдиве щастя, котре світ бореться, в чому наша дійсно може бути радість, котрою ми можемо говорити Різдво Пресвятої Богородиці. Вас, дорогі український молодий цвіт, разом з тими подвижниками, з молитвенниками закликав сьогодні на то вселенське торжество, свято, на віковічне, мої дорогі, свято, на історичне свято історичних подій.
Бо Свята Церква Мати, обручниця і заступниця, так само, мої дорогі, пророче щось говорить, хай засяяло сонце правди, Христос, Бог наш. І, зруйнувавши клятву, Він дав благословення і, перемігши смерть, дарував життя вічне. Тож ми, мої дорогі немічні, справді можемо сьогодні радіти, прославляючи Пресвяту Діву Марію у дні пам'яті її, отже, коли церква ця торжественно святкує не тільки у дні пам'яті, отже, але і у дні і подвигу, отже, котрі ми почитаємо. Однак, мої дорогі, я би вам хотів ще заявити, що ми торжествуємо в ці дні ще й тому, що в її особі маємо свою небесну матір, заступницю роду людського християнського. Якщо син її, улюблений Ісус Христос, уже не боїться називати, уже, нас братами, то скільки вона, як мати, не може нас заступитися за нас? Дорогі мої, якщо ж ми буваємо причасниками божественних тайн тіла і крові, не один раз тільки в рік в життю, чи один раз в життю, але постійно, коли нам потрібно, то, мої дорогі, то хіба би вона, як мати, могла лишити нас своєї опіки? В її особі ми маємо небесну покровительку, молитвенницю і заступницю у всіх наших бідах і скорботних обставинах. Ми знаємо, мої дорогі, що жодна її молитва за нас не залишиться непочута її улюбленим Сином. Бо так, мої дорогі, в Євангелії записано: много поможе моління материнське до благосердя Владики. З надією і любов'ю ми благаємо її і просимо заступництва перед нашим Спасителем Господом Ісусом Христом. Хотів закликати з молитвою пісні сьомого канону. Святкуємо чисто і вірно і поклоняємося Твому народженню, оспівуючи Сина Твого, Він бо визволився від давнього Адамового судження. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу.